Так, дівчонок ми бачимо. Представниця Львова грає з ким грає? Херсон Жовква. О! Херсон, наші сусіди. Женя. Це твої дівчата, мабуть, грають. Не знаєш ту дівчинку? Вона з Херсона. Жека, ти должен знати. Так, нам доложили обстановочку, що то Моцик Іра. Я кажу, грає з Херсона. Зі Львова. Іринка Моцик. Понятно, понятно. Там все написано. Нет. Тільки фамілію не пишемо. Але перший сет, бачимо, вона здала. Та ти що, ти боєць, ти бачиш? Богдан, це твоя учениця, да? Ми бачимо, що Іра то учениця або Олега, або Богдана, не признаюся. Чия? Богдана, понятно. Олега. Прекрасно грає, мягонько, стабільно. Подвижна девушка. Ах ты, диви. Какой хороший удар. Команда поддержки города Львова. Девчат мы таких не знаем. Жовкви. Левандовских нема. Разминка. Команда Донецкая. Донбасс, Москаев.
Так. По одному. Пока игра равная. Пані Іра. Все програє, зараз допінг трошки на грудь прийме. І буде ще краще грати.